Всім вітання! Слава Україні! Дійшла нарешті черга до цього мотоблока, якого ми купили. Це скільки, десь тиждень назад вже, да? Все якось привезли, вигрузили і так нічого ми не робили. Зараз попробуємо, потренуємось, так би мовити, ним працювати. Бо на мотоблокі ніхто з нас не працював. Зараз спробуємо завести, як воно там працює, не працює. Можливо, вон поставимо фрези. Як взяли копалочку, спробуємо. Отака копалка, спробуємо, як воно там копатиме, чи треба буде колеса міняти на ґрунтозацепиці, чи ні. Бо вже скоро там картоплю копати прийдеться, тож попробуємо, як воно. Ну давай, спробуй завести. Ми то вже заводили. Ну, зараз як він заведеться чи ні. Ух, біжить. Ладно, глуши його. Так, все працює, на другій передачі біжить швидко, задня працює. Значить, що там хазяїн цього апарата казав, що останні два роки він взагалі його не заводив. Тож, коли привезли там, он син пробував там заводити, щось він там чхав, що зробив? Сняв карбюратор, так?
Да, і прочистив.
Прочистив, бо за два роки там бензин був, там воно все виходить, все осіли ці присадки, все воно як желе стало, там все позалипало, почистив, і воно якби все заводиться доволі непогано.
Як желе.
Ну, зараз спробуємо щось з ним зробити. Потренуємось. Я ще не раз навіть його в руках, можна сказати, не держав при заведеному. Так, зараз щось поставимо лопатку, побачимо, як воно копає. Трошки проїдь!
Не, Владик. Глуши. Ну, як ви бачили, пробуксовує, тож як картоплю копати, треба ставити оті залізні колеса, щоб не пробуксовувало, бо воно важко. Це навіть без картошки, без нічого, просто в землю. І то він буксує. Ну що, спробуємо зараз щось покультивувати. Так, поставили фрези. О. Може, другу передачу. О. Ну, до всього треба привикнути, потренуватися. На другій передачі оберти пішли більше і якби все вроді виходить. От. Ну, в нас то взагалі є то фреза на мототрактор, а це таке в місцях, може, де погано в'їхати мототрактором. Ну, я думаю, все вийде.
Так, досить цікавий апарат мотоблок, он культивує Владик. Зараз ще переїдемо тут, де викопали картопельку молоду. О, бур'янець росте, ми також перекультивуємо. От. А там у нас був часник і цибулька. Те, що бур'ян не ріс, зараз переб'ємо, заодно потренуємось. Ну, цікаво, доволі так інтересно і швидко він працює. Просто треба навчитися, це так як на велосипеді. Як навчився їздити, і тоді вже можна і без рук мотати. Як ви бачите, швидко переб'є. От. Часничину знайшли. Нічого, працює. Він старенький, але виконує свою роботу. Ну, молодшому легше бігати. Я трошки проїхав, уже захекався. Це не на мототракторі, що сів зверху і сидиш. А все одно. От так. Ну, ковбаси добре. Землю. Як апарат? Пойдет? Пойдет. Все, отака прийняла. Будемо працювати. Пиль стовпом, земля суха, але бур'ян все одно росте, тож ми його трошки переб'ємо. Ну, не знаю, мені подобається. Ще як молодший, він як на велосипеді вже на ньому катається. Так, отже, це не металолом, це все-таки буде наш помічник і доволі таки непоганий. Ну, спробуємо ми ще ним і картоплю як копати. І, і ще хочемо спробувати поставити косарку. Ну, не знаю, може це вже не сьогодні буде, а завтра, як та косарочка буде косити. Ну, а на сьогодні таке відео було про мотоблок, про те, що ми його спробували. Ну, мені подобається. Тож, На сьогодні, мабуть, все. Косарку як поставив, спробую косити, це, мабуть, вже буде наступне відео. Тож, всім пока. Дякую, що були з нами. Коментуйте. Щось може так чи не так ми робимо. Все, все буде Україна.